Робота оператора диспетчерської служби оцінювалася за п'ятибальною шкалою. Опитано 210 осіб. Отримані оцінки зафіксовані за допомогою полігона частот. Використовуючи наведений полігон, знайдіть середнє значення вибірки. Що таке середнє значення вибірки? Це середнє арифметичне всіх цих оцінок. Щоб їх порахувати, оцінка 1 у нас зустрічається 10 разів, тобто 1 помножити на 10. Додати. Оцінка 2 зустрічається 20 разів, тобто 2 помножити на 20. Оцінка 3 зустрічається 70 разів, тобто 3 помножити на 70. Оцінка 4 зустрічається у нас 60 разів, і оцінка 5 – 50 разів, 5 помножити на 50. Так як ми знаходимо середнє арифметичне, ми ділимо на кількість оцінок, а кількість оцінок в нас 210, тому що опитано 210 осіб. Дорівнює. Далі ми це рахуємо. Тут буде 10 плюс 40 плюс 210 плюс 240 і плюс 250 поділити на 210. І приблизно, якщо ми це порахуємо, це дорівнює 3,57. Тобто середнє значення вибірки 3,57.